Значить, хто із вас бачив відео, де ми з вами вчились малювати, як нам, як нам ви, е, винайти, е, значить, як нам знайти колір шкіри людини, то ви вже в курсі. Зараз, хто не бачив, я ще раз вам скажу, як змішати цей колір. Бачите, зараз я руку так прикладую, то в принципі десь, десь, десь воно е, має схожість. Да? Тобто я беру багато білого, білого, змішую його, е, беру фарбу ще, значить, значить, оранжеву, в чотири рази менше десь, можна навіть і більше, да? Тобто можна не в чотири, там, а в п'ять разів менше. І змішую з білим і додаю маленьку таку дозу синього кольору. Синього, не, не блакитного, а саме синього. І виходить десь отакий колір. Ви на, на палітрі замішуєте щось отаке. Бачите, ось я, я тут замішав, а потім за, за рахунок білого я, я регулюю, ну, наскільки мені необхідно, щоб воно було не, не таким насиченим і темним. Ніс я залишив, я його не чіпаю поки що, тому що ніс я буду робити рожевим. Я, я зроблю білий і змішаю його з червоним. І зроблю такий ніс, більш такий, такого рожевого кольору зроблю ніс. От, от таким чином я зроблю ніс. От, щоб носик був у мене рожевий. Да? І, можливо, зроблю рожевим тут іще щічки. Спеціально зроблю їх більш рожевими, показати, що мороз, що йому ну, якось так на вулиці, значить, морозно і, і свіжо. Да? Ось таким чином я зроблю. Ось. І на носику, на носику зроблю натяк на такий білий. Це, це у мене буде блік на носику, да? І, можливо, тут на носику, на самому стов, стовбурі носика, отут, де у нас, ну, поміж очами, отут, я, я носик висвітлю трохи, дам йому об'єм. І отут зверху на щічках також я трохи білим висвітлю, якби покажу на щічках об'єм. Ось, ось, і ось, ось, у принципі, значить, усі хитрощі у малюванні обличчя е, в даному випадку. Да? Тобто я ж ще раз кажу, що це у нас е, так, щоб вам було легко це намалювати. Зараз ближче під, значить, ближче зараз ось таким чином зроблю, щоб вам було видно, значить, як ми це робимо фарбами. Бачите?
І ще раз нагадую, як ми змішали колір тіла. Я взяв білого багато, взяв оранжевого в чотири-п'ять разів менше. Ось, і, до, до, і, значить, їх змішав і додав до них дуже мало, так малесеньку таку кількість синього. Так, знаєте, так от кончиком пензлика заліз і взяв цього синього. І змішав. Це все, і вийшов десь отакий колір. Потім ви дивитесь, якщо ви взяли білого не так багато, то ви можете білим довести його до, до вам необхідної світлоти. І робите колір обличчя, залишаєте лише очі, не чіпаєте. Ну, і це також ми не чіпаємо, да, оці брові, вуса не чіпаємо, ніс не чіпаємо. Можна і щічки також не чіпати, але зверху їх потім можна робити рожевим. А носик я зробив рожевим кольором. Ось. Дуже червоним не робіть, бо ну, можна і червоним, але можуть бути асоціації з червоним носом інші. <laughs> Це так. Так, тепер будемо робити з вами... А, і ще отут, бачите, я забув, тут е, над верхньою, над верхньою губою також буде тіло трохи виглядати, і тут я його також замажу. Тепер у нас буде колір бороди. Колір бороди. Ми, ми будемо змішувати. Колір це буде у нас білий, а я його змішаю, наприклад, білий, синій і добавлю того ж тілесного. Тобто білий колір у мене буде не зовсім білий, а такий світло-сірий якийсь колір. Яким чином ви його змішаєте, це вже ваша справа. Головне, щоб він не був чистим білим, щоб він мав, мав якийсь, скажімо, такий цікавий колір, да, такий цікавий відтінок. Якщо ви це зробите, то ваша робота буде більш, більш такою цікавою. Тобто, ще раз вам я кажу, що, що цей колір ви, ви можете ну, замішати будь-яким засобом. Головне, щоб він у вас не був чистий білий. Якщо буде чистий білий, то буде не дуже цікаво. Залишати також папір білим також не варіант, бо буде, робота буде виглядати як незавершеною. Тобто буде така якась недосказаність у вашій роботі. Ось, якось так. Ось я зараз зафарбував. Ви бачите, борода має вже і такий, ну, такий якийсь певний колір. Він зараз е, е, у порівнянні з, з білим цим аркушем він зараз якби сірий, але ця, ця дошка, до речі, також біла. А ви бачите, що десь вони у нас однакові за кольором. Ось, і робимо таким же кольором і робимо йому і бровки.
Робимо йому бровки. Ось. А от уса, уса я додаю ще більше білого, і вуса буду робити я спеціально, я буду світлішими їх робити. Але також намагатися, щоб це був не чистий білий кольор. Але вуса роблю спеціально їх світлішими. А, до речі, чому? А тому, що вуса ближче до світла, вони більш опуклі, вони більш наближені до світла, от, і якби знаходяться над бородою. Ось таким чином я роблю йому вуса. І тепер тим самим білим кольором, більш таким світлішим, я отут я зверху на бровах роблю також, отак, бачите, висвітлюю. І роблю там, де місце підборіддя, також висвітлюю бороду. І також чому? Тому що на підборідді у нас, бачите, підборіддя, борода тут більш, ви, значить, більш опукла, а потім вона заворачується і йде донизу. Там уже світло так сильно не, не досягає. Тому тут ми можемо е, е, впевнено з вами висвітлити оце, оце місце. І показати там якісь локони на бороді, да, можна такими якимись мазочками. Ось у нас вже буде з вами борода більш об'ємніша. Бачите, у нас на, на бороді у нас є вже і тіні, і світло. І ще раз отакі локони, бачите, робимо тут, тут, там, отакими мазочками. Тут також можу дати, да, якусь таку живу таку якусь натяки на світло, да, на, на бороді. Ось ми з вами розвеселили бороду. Тепер таким же кольором, ну можна, щоб він відрізнявся, я більш туди такого синього чи блакитного до білого додаю і роблю оцей, значить, мех на шапці. Можна його зробити взагалі зовсім іншого кольору, можна білий з жовтим змішати. Але я, я, я тут обрав такий, значить, холодний варіант кольору і робимо оцей мех. Бачите, отаким чином. Знизу зараз я буду його відтіняти. Я додам, я синій змішаю з якимсь, можна навіть трохи чорного чи якогось фіолетового. І знизу роблю таку тінюшку. Отаку тінюшку роблю. Відтіняю. От. Потім іще разок я відтіню. Бачите, оця така тінь. Можна її, ну, також сірий змішати якийсь темний, да, такий якийсь колір. І знов таки можна чистий білий взяти. І тут зверху, поки ще така фарба мокра, і ще у нас тут все так волого, то ми можемо білим висвітлити верхню частину, дати об'єму більше. Дати об'єму. Бачите? От, о, даю об'єму, що у нас цей, цей кожушок тут зверху, він у нас об'ємний. Да? От.
Ось. Так, нижня губа. Нижня губа. Ми робимо її рожевою, але більш яскравою, ніж ніс. Тобто ніс у нас був більш такий, такий був у нас, значить, рожевий, значить, світлий, то губу я можу зробити більш яскравішу, да? Нижню. Роблю її, нижню губу рожеву, таку більш насичену, можна сказати. Можна навіть іще трохи її зробити більш насиченою. І так само роблю верхню губу. Так само тим же кольором роблю верхню губу. Ось, да? І показати натяк на те, що там є зуби. Зуби, да, білі. Отут показую отаким чином, що є білі голлівудські зуби. Ось, да? Ну, а тепер буде робота йти над очами. Е, значить, білки очей я змішую. Щось таке схоже, що отут було у нас на ободочку. Тобто білий з, з блакитним. Це дуже темний, я вже змішав, можна світліше. Тобто, як ви бачите, ми ніде ми білий в чистому вигляді не використовуємо. Тобто завжди білий ми чимось ускладнюємо, якимсь кольором ми його ускладнюємо. Тобто, бачите, помалювати чистими фарбами з баночок одразу, ну, якось не вийде. Необхідно все одно нам використовувати з вами палітру. От. Але я думаю, що це все вам буде вдаватися, все буде зрозуміло. Якщо ви будете цих рекомендацій дотримуватися, то все у вас вийде. Ось таким чином ми робимо очі. Очі вже не у нас, виходить, білок наших очей стає не таким білим. Зараз у нас оці райдужки не закрашені, не зафарбовані, вони нам здаються такими білими, да, як світяться, і нам зараз необхідно їх чимось заповнити. Яким кольором ви хочете це, це зробити? Це ваша справа, хоч зеленим, хоч синім. Я роблю коричневим, карі такі очі будуть у мого у Санти. Можете зробити їх навіть чорними для виразності, але я все ж таки раджу вам робити райдужку ока якимсь кольором. Я, ну, я, я сподіваюся, не червоним, щоб він не був у нас там як, як там якийсь вампір. Да? Ось. Можна за, зеленим ефектно дуже, синім, блакитним, якимсь таким, можна навіть оранжевим якимсь кольором, да? Таким охра також можна. А ось, а ось значить, зрачок я вам раджу зробити чорним і посередині залишити біл, біленький, біленький блік. Тут я роблю отакі, значить, рефлекси на очах. Рефлекси на очах. І чорний роблю чор, чорний, чорний, такий глибокий чорний зрачок. І залишаю білий Білий блік. Раз. І тут залишаю білий блік два. От таким чином. Бачите, і тепер можна вже зробити йому тим самим чорним чи таким темним коричневим можна навести йому очі. От, ні в якому разі там не треба малювати оці такі довгі йому отакі рісниці, тобто це у нас не дівчинка. Якщо ви хочете йому зробити ці рісниці, то ви, ви краще йому такими якимись сивими зробіть, білими, да? Але не, не темними. І тепер я ще візьму, змішаю такий рожевий темний, темний рожевий, можна з охрою змішати чи з коричневим, і знизу підкреслю йому носика. Отаким чином, щоб, да, у нас носик став більш таким об'ємнішим. От. Тепер таким же ж сірим кольором, коричневий можна змішати з сірим, я підкреслюю вуса. Коричневий і сірий, можна звичайний сірий колір. Роблю тінь під нижньою губою, тіні роблю під бровами. Ось тут під, бачите, де брові йдуть, також роблю тіні. О, бачите як. І підкреслюю також таким темно-рожевим можна. Підкреслюю тут знизу на очах, підкреслюю куточки, значить, очей. Тут і тут. Підкреслюю так трошки, да? Підкреслюю. І, в принципі, у вас вже готове, готове обличчя нашого Санти. Да? Тепер я йому зроблю окуляри. Якимсь таким, можливо, хай це буде коричневий колір. Да? Я йому роблю окуляри. Ось. Отакі не зовсім рівні вийшли, але хай будуть так. Ось. І роблю вушка окулярів, да? Ідуть туди десь під капелюху. Поєдную ж на переніссі, да? Роблю окуляри. Ось. Можна навіть бліки е, дзеркал не, не робити. Тобто можна так і залишити, щоб ми, ну, очі не зіпсували з вами. Тому що є ризик, що ви можете оціми, е, ну, скажімо так, показувати скло на окулярах, ви можете десь очі зачепити і змазати їх. То, то краще не треба взагалі. То, тобто воно вже виглядає вже класно, значить, з окулярами. І беремо з вами зараз червону фарбу. І поки що замальовуємо повністю весь наш капелюх червоним. Поки що, да, повністю замальовую червоним.
Це я червоним. Хто хоче якимсь іншим кольором, ну, ну Санта взагалі у нас ходить зазвичай в, в, в такому червоному одязі. Тобто, але якщо хочете синій там зробити, чи якийсь зелений, чи ще якийсь, то чи рожевий, це ваша справа. Знов таки кажу, що тут вже ви самі вирішуєте. Ось. І робимо отаким чином. Але, щоб нам зробити об'єм, що я роблю? Додаю білий, одразу білий, одразу білий. Білий наш буде змішуватися з цим вологим червоним, і він уже не буде білим, а буде таким, таким рожевим якимось, чи ну, навіть не рожевим, а таким е, світло-червоним. І я на капелюсі показую вам світло. Але за однієї умови це у вас вийде, якщо ви не будете додавати води взагалі. Ви будете одразу брати білу фарбу і втирати її, таку густу білу фарбу. Якщо ви, ви будете воду ще брати, то у вас цей ефект не вийде, і ви е, можете тут за, е, зазнати невдачі. Тому без, без води взагалі. Тобто мажете, от як масло на хліб, мажете і, і втираєте цей кольор. О, бачите, вийшов уже об'єм. І тепер ще для підкреслення цього об'єму я візьму червоний і змішаю з якимсь темним кольором, наприклад, з тим же коричневим чи фіолетовим якимсь. І отримую, о, ну це дуже темний, да? Хоча можна, і отримую такий колір. Дивіться. О, щось таке схоже на краплачок якийсь, ну, на бурячний такий колір. Навіть дуже темний, але чим темніший, тим більш ефектніший. Бачите, і одразу йде об'єм у нас. Об'єм. Зараз я його заспокою трошки цей колір червоним, значить, розвеселю. От так у нас буде з вами оце створюється Санта. Бачите, об'ємний, об'ємний Санта. Думаю, що нічого такого складного, надскладного немає. Ну і тут уже ви, я зараз не буду вже робити тут. Я думаю, що ви вже, ну зараз отак я швиденько тут очерчу. От, да? Я зроблю такий натяк на те, що тут у нас іде також його шубка. Підкреслю. І ви можете вже бачити, що у нас вийде. Там фон ви, ви можете вже вигадати самі, як вам буде це зручно. Ось, ось якось так. І ще одна із умов. Ми працюємо, хто працює, як і я, гуашю, то ви намагайтеся все ж таки води менше брати, більше фарби. Я розумію, що це не дуже бюджетно, що це вимагає, ну, такий розход фарби, але таке моє, скажімо, вам порада така, да, і що вам, ну, ліпше зробити якісних малюнків там декілька, ніж там їх двадцять буде, але вони будуть класні, якісні і будуть ефектні, і буде видно, що це гуаш, і вона у вас якісно все зроблено. Ніж ви будете оце розвозити водою, ви будете десь економити, і воно вийде все, якби не буде, не, не одного не буде у вас малюнка ефектного, то тут уже краще на якість вам е, іти. І останнє, це така, така вже дрібничка. Бачите, як дуже вирізана борода. Я її беру і зглажую так водичкою. Отак зглажую її. Водичкою зглажую. Навіть, навіть так розтираю е, з, з, з межою шуби, щоб вона у мене не була такою вирізаною. Да? Тобто більше так м'якіше роблю цей, цей момент. От. І борода тут стає такою більш фактурною, да? Тому що якщо я залишу бороду вирізаною, то вона буде здаватися як така аплікативна. А так я можу зробити її, що вона у мене така якась пухнаста. Це вже такий вам е, натяк, ну, скажімо так, на е, ну, такий, знаєте, новий рівень у малюванні. Тобто це, це називається фактурність. Передати фактуру, що це у нас борода, а не якась там, знаєте, там вирізана якась там із паперу штучка там аплікативна. Ну, от такий Санта у нас, ну, вийшов з вами. Я думаю, що у вас повинно вийти, якщо ви будете все дотримуватися і все, що я вам казав, то я думаю, що все у вас буде класно. Малюйте, запам'ятовуйте, як це робити, експериментуйте, робіть по-своєму обов'язково. І у вас буде ще краще все виходити. До нових зустрічей. Я сподіваюся, ще в цьому році, який уходить, ми ще з вами зустрінемось. Ну, а якщо ні, то вже у наступному. Я думаю, що ще зустрінемось. До побачення, до нових зустрічей. Малюйте.